І всім привіт, друзі, з вами я, Хемік, і сьогодні я вам трішки розкажу про клади в Ukraina Mobile. Думаю, багато хто знає, що таке клади або ж скарби, але якщо хтось з вас не знає, що таке скарби, або ж знає, але не знає, як їх шукати в Ukraina Mobile, то це відео для вас, тому додивлюйтесь це відео до кінця. А щоб почати грати зі мною в Ukraina Mobile, вам просто потрібно зайти в опис цього відео. Там я залишив посилання, щоб скачати гру як на телефон, так і на П К. Після скачування вводите свій нікнейм та вибираєте сервер і починаєте грати. Але при реєстрації вводьте мій нікнейм @Khemik_Dollar та після мій особистий промокод хештег долар. Після того, як ви відіграєте три години, то вам за мій промокод дадуть від двохсот тисяч гривень. Це полегшить вам старт в Ukraina Mobile. Ну що ж, давайте повернемося до суті цього відео і розпочну з того, як знайти місце скарбошукачів. Місце можна знайти по команді slash G P S, громадські місця та шукач скарбів. Воно знаходиться біля банку Л С, що біля мерії, і ось так воно виглядає. Підходжу до палатки та натискаю кнопочку Alt, і вилазить така менюшка. Давайте пройдемось по інформації. Можете по бажанню поставити відео на паузу та перечитати всю інформацію. Так як мені це не потрібно, я йду далі. Відкриваю другий пункт, та тут показується вся статистика скарбошукача. А основне це скільки ти скарбів вже викопав та ключі. А далі в нас йде третій пункт. Тут можна відкривати свої клади. В кінці цього відео я відкрию пару штучок. І в останньому пункті ви зможете придбати для себе кирку. Всього в інвентар поміщається десять кайл, у мене ж їх сім штук. Ось так вони виглядають в інвентарі. І тому я собі докуплю ще три кірочки. Вартість одного кайла тисячу гривень. Думаю, з цим розібрались. Тепер давайте я пошукаю вам трішки скарбів. Просто поїжджу по карті та покажу для вас, як їх можна збирати. Та заодно вам покажу, де найкраще всього шукати скарби. І так, друзі, ви зараз бачите на екрані мою карту скарбів. Я позначу ті місця, де я найчастіше знаходжу клади, тому можете користуватися. Тепер переходимо до розкопки кладів. Так, друзі, ось я знайшов свій перший скарб. Він є першого рівня, тому підходимо та розкопуємо. І так, друзі, скарб може викопатися не з першого разу. Тобто на будь-який скарб ви можете потратити багато кірок. І з другої спроби також не вийшло викопати скарб. А вже з третьої все вийшло. Після розкопки нам прибавляється в інвентар один кейс, який ми можемо відкрити біля тої палатки за допомогою нашого ключа. Так, ось скарб третього рівня. На жаль, я не можу його розкопати, бо в мене рівень скарбу шукача тільки перший. Знову знайшов скарб першого рівня, тому я просто його викопаю, тому що тут цікавого нічого немає.
Ellerime bak kriminal.
Знову ж таки знайшов скарб першого рівня. Викопую та йду відкрию пару скарбів для вас.
Şu an simülasyon çöküyor dünya.
Ekinoks uzuyor güz.
Ну що ж, я вже тут, натискаємо кнопочку Alt, мої скрині та відкриваємо звичайні клади. З першої скрині дропається п'ятнадцять тисяч гривень, з другої скрині також п'ятнадцять тисяч гривень, і з третьої скрині дві тисячі п'ятсот гривень. Друзі, а четверту скриню ми не зможемо відкрити, бо в один день можна відкрити тільки три скрині. Але якщо враховувати, що я потратив на пошук цих скарбів всього лише десь двадцять-п'ятнадцять хвилин, і врахувати затрати на кирки, то виходить, що я заробив за двадцять хвилин двадцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Тобто шукати скарби є дуже вигідною працею. І так, друзі, думаю, можна цьому вже закінчувати. Думаю, таке коротке відео вам сподобалося. Якщо це так, поставте свою вподобайку, підпишіться на канал та напишіть любий коментар по темі цього відео. Друзі, і ще одне, я хочу провести розіграш на триста тисяч вірт. Вся інфа, як прийняти участь у розіграші, є в описі під цим відео. Буду радий кожному, хто прийме участь в цьому розіграші. І не забувайте скачувати гру по посиланню під цим відео. При реєстрації вводите мій нікнейм Khemik_Dollar і після реєстрації вводьте мій особистий промокод хештег долар. З вами був Хемік, всім дякую за перегляд і до зустрічі.
Takip edip panel.